Слава, слава Ісусу Христу! Сидіть, сидіть. Ви знаєте, я трохи, я вам так скажу, я хвилююся, але чесно, не я маю проповідувати, але ви маєте проповідувати. Не те, що маєте, але ви проповідуєте. Я хочу найперше вам, вам подякувати, подякувати, що ви є на цій парафії. Хочу вам подякувати, що ви посвячуєте час на цю таку спільнотову молитву. Хочу вам розповісти таку коротеньку історію. Один місіонар повертався з Японії, і разом з ним повертався співак, який в Японії пробув кілька тижнів. І коли вони повернулися додому на батьківщину, в Америку, коли вони вийшли з літака, цього співака зустрічали дуже багато людей, який пробув в Японії яких два тижні із концертом. І цей місіонар подивився, скільки людей його зустрічає, і почав так, так в своєму серці молитися і каже до Бога: Господи, я стільки років віддав свого життя е, на служіння в Японії, а мене майже ніхто не зустрічає. Перебуваючи на молитві, він почув слова, які Бог йому відповів, каже: твоя місія ще не завершилася. Можливо, багато хто дивиться на наші зустрічі, на нашу спільноту, так, може, так грубо скажу такі слова, але так дуже часто кажу, що не мають що робити, знаєте, можна щось іншим зайнятися, знаєте, в часі неділі відпочивати. Можливо, ми і є для когось є незрозумілими, але ця спільнота Матері молитви, бо я знаю, що зараз та чергова зустріч Матері молитви, знаю, що ви належите також багато хто і до спільноти Архібратства Матері Божої Неустанної Помочі, але ця молитва, яку ми творимо, вона має дуже е, сильну е, силу. Адже в цій молитві ми вчимося любити Бога. Ми, е, навчаючись любити Бога, ми цю любов несемо до своїх рідних і близьких. Хочу вам поділитися також своїм досвідом такої молитви моєї матері, коли вже закінчилося моє час навчання в семінарії, коли потрібно було вже відслужити першу святу літургію в своєму рідному місті. І коли мама благословляла мене, і вона сказала такі слова: коли Бог дав мені вас чотирьох дітей, я кожного разу молилася і казала: Боже, я дякую тобі за тих дітей, але якщо ти когось собі покличеш на служіння, я буду готова віддати. І так і сталося, Бог дав мені гарне покликання, і сьогодні я є разом з вами. Тому материнська молитва, вона є дуже є сильною. Можливо, ми як людина, знаєте, Такі трохи нетерплячі, ми би хотіли, щоб воно вже відбувалося. Кинули зерно і воно вже проростало. Але треба цієї терпеливості. Ми повинні бути подібними до того е, чоловіка, який, незважаючи на різну землю, зерно, яке падає на різні ґрунти, але він сіє. Його завдання є сіяти. І тому і наше завдання є приходити, молитися, е, і на цій молитві Бог також дає нам силу. Напевно, ці молитви, які, якими ми молимося кожної неділі, на якій ми зустрічаємося, ми знаємо їх на пам'ять. Ми можемо навіть сказати, ми знаємо без пам'яті. Але в цій молитві щось відбувається. Один носив, один монах старший, каже до, до молодого, каже, візьми кошик і йди носи воду. Напевно, ви чули цю історію, правда? І він обурювався, і йому не давалося носити цю воду. А він прийшов і каже, чому ти мене заставив таку роботу робити? Вона є без, вона не приносить жодної користи. Йди ще раз, зачерпни воду кошиком і прийди до мене. Коли він ще раз зачерпнув води, прийшов і каже, цей старенький монах каже, а тепер подивися на кошик, що відбулося. Він, він відповів, що він став чистішим. Можливо, коли ми зустрічаємося на молитву, якогось такого результату відразу немає. Те не раз, що ми до Бога просимо в різних проханнях, але найперше Бог очищає наше серце. Наш, наше серце стає зовсім іншим і кращим. Я дякую вам направду за те, що ви є у цій спільноті, є, є на цій парафії, що ви зустрічаєтесь, ви знаходите свій час, незважаючи на якісь певні обов'язки. Напевно, протягом тижня ми маємо багато праці, ми маємо різних обов'язків, родинних і згідно професії своєї, але сьогодні є ми тут, на цьому храмі, місці молитви. Хочу також вам пригадати такий момент, коли теща Петра е, була в гарячці, була хворою, Ісус приходить і її оздоровляє. Дуже є гарний момент, ми нараз про це забуваємо, коли теща стала здоровою, вона починає служити. Вона починає служити. Напевно, Бог в нашому житті неодноразово діяв, і Він діє. І тому, коли Бог дає нам навіть оцей момент нашої зустрічі, цю спільну молитву, Бог оздоровляє наше серце, оздоровляє нас, що ми здатні краще і по-іншому е, любити і дивитись на наших ближніх.
Коли Бог оздоровляє нас, Він кличе нас до служіння. Якщо ви звернули увагу на, на цей плакат, який є на храмі «Милосердний як Отець». Тому ми в часі місії, ми на особистому рівні є покликані не тільки в часі місії, а особливо в цьому році, ми є покликані, щоб на особистому рівні пережити це Боже милосердя. Переживши це Боже милосердя е, через світа, святі тайни тайну покаяння, сповіді і святе причастя, ми несемо це Боже милосердя до наших рідних і близьких. В який спосіб? Через служіння. Ми, як спільнота, є покликані до служіння. Не раз це наше служіння не так сприймається, як би ми хотіли сприймати, як би ми хотіли, щоб нас сприймали. Але наше завдання, як цього доброго сіяча, сіяти, а свого часу це зерно нашого, нашого прикладу життя, нашої молитви обов'язково увінчається успіхами. Ви знаєте, той час такий місії для кожного із нас, навіть місіонерів, особисто, коли ми їхали сюди, я е, е, трошки переживали, але коли ми вже в авті їдемо, я кажу до отця Петра: «Отче, які, які маєте відчуття?» Отець каже: маю радість. І тому цю радість, з якою ми їхали сюди, хочемо вам дарувати, щоб ці молитви, які ми будемо молитися, щоб вони приносили нам радість. Дуже часто людина, яка приходить на молитву, з якій стає з різними проблемами перед Богом, не раз ми хочемо, щоб Бог має це все вирішити. Все має за нас зробити і більше нічого. Але одночасно Бог і послуговується нами. Він заохочує, щоб і ми приділяли е, також зусиль. Кажуть, ти працюй до обіда, а Бог буде працювати після обіду. Тому хай ці молитви, якими ви зараз будете молитися, хай в черговий раз е, скріплять нас у нашій вірі, скріплять у нашому е, служінні. І хай ця наша молитва, в якій ми, як спільнота матерів молитви, скріпляє наші прохання, наміри. Напевно, нас не одна особа просить про спільну е, молитву. Е, напевно, ми переконалися, що спільна молитва, і коли хтось за нас молиться, вона, молитва має велику силу. Особисто я на, на цьому рівні також переконався. Я е, в одному році е, був за кордоном, е, і ми проживали в одній квартирі, мені дали ключ, і коли я вийшов з метро, е, я загубив ключі. Знаєте, виходив з метро, піднімався по сходах, і видно, як, як запхав руку в кишеню, і ключі випали. Я прийшов до, до кімна... відкривати квартиру, і немає ключів.
Перша думка, а як же ж тих господарів е, е, знайти і тому подібне. Я, я стою перед дверима, закриваю очі, починаю молитися. Кажу: Боже, допоможи знайти ключі. Я повертаюся в, в метро, там, де виходив, і починаю дивитись, шукати. І особа, яка сиділа за віконечком, яка е, слідкувала за пунктом переходу осіб, побачила, що я щось шукаю. Е, чоловік е, мене покликав і каже до мене: ви шукаєте ключі? Кажу: так. Хтось йшов і побачив, що на сходах лежать ключі, підняв і подав до цієї кабінки. Знаєте, хтось би, може, навіть не звернув уваги, що є ключі. Хтось би, можливо, ногою шпурнув і, або викинув смітник. Він підняв і дав. Знаєте, коли є такі дрібнички, і ми довіряємо Богові, і наша, ми молимося через молитву, кажемо: Боже, допоможи, бо я знаходжуся в такій трудній ситуації, і ми як по-людськи хвилюємося, знаєте, думаємо, як поступити, що зробити. Але коли ми кажемо: Боже, допоможи, допоможи, бо я є безпорадний, і Бог робить чудо. Я бажаю, щоб і в цій спільноті Матері молитви діялося багато чудес, щоб наша віра не маліла, а росла, щоб ті добрі діла милосердя, до яких Бог кличе кожного із нас, щоб ми не знеохочувалися їх робити. Е, можливо, нам не скажуть дякую, але нам потрібно служити, бо ми є іконою Божою. І тому через служіння ми кожному е, нашому ближньому несемо цей правдивий образ Бога, Бога милосердного. І тому рік цього рік Божого милосердя, тому через кожного із нас ми є покликані, щоб як спільнота, не, не тільки як поодинці, як до своїх рідних і близьких, але до тих, хто, можливо, ще не пізнав цього Божого милосердя, не пізнав цієї справжньої любові в своєму житті. Тому ми, як спільнота, молячись, ми несемо цю добру атмосферу, цей мир і доброту до наших рідних і близьких. Ще раз вам дякую, що ви є, що ви молитеся. Дякую вам за вашу віру, бо те, що ви є тут, це і також вияв вашої віри і довіри до нашого Отця Небесного, Милосердного. Ще раз вам дякую. І на закінчення хочу зачитати такі слова, які мені дуже сподобалися. Їх каже Августин. Пізно я полюбив тебе, красо така споконвічна і така нова. Пізно я полюбив тебе, ти був у мені, а я шукав тебе поза собою. Бог є в нас. Відкриймо своє серце, і хай Господь наповнить наше серце великою своєю любов'ю та добротою. Слава Ісусу!